Ви в прямому ефірі, вас показують на всю Україну.
Школярка Юлія Кравченко із Львівщини грає роль ведучої популярного телешоу.
Ми знімаємо прямий репортаж у другій школі міста Кам'янка-Бузька.
Завжди усміхнена,
Скажіть, де ви взяли такі кльові окуляри?
активістка, відмінниця, спортсменка.
Для вас співає випускниця Кравченко Юлія.
Це відео з випускного балу.
Ось це і все. З вами була я, Катя Осадча. Побачимось!
Та побачити більше не судилося. Це був її останній репортаж.
Година дев'ята, може пів десятої. Задзвонив по телефону і сказав, що Юля померла.
Той дзвінок був від хлопця Юлії.
Вийшов один з лікарів і сказав, що у Юлі зупинилося серце, що вона померла.
вісімнадцятирічній дівчині чомусь не подобався власний ніс, і вона вирішила поправити його форму під ножем пластичного хірурга.
Я їй неодноразово казав, що їй то не потрібно.
Так спішила, вона, вона так спішила, вона все хотіла.
Як же так сталося, що банально, здавалося б, операція коштувала дівчині життя? Ми спробуємо відтворити трагічний день крок за кроком.
Прибули ми в клініку приблизно в першій годині.
У Львівській міській косметологічній лікарні їх уже чекали.
Зайшов лікар і сказав ніби, щоб Юля зайшла до нього, там взяти з собою аналізи, гроші за операцію і документи.
Взагалі-то оплата послуг у клініці через реєстратуру.
Мене платять пацієнти гроші. Я беру по прейскуранту.
Але того дня все було не так.
Він сказав мені вийти. Ну, я запитав, чому. Він каже, просто, щоб ми наодинці обговорили. Вона десь у нього було двадцять хвилин. Повернулася вже без грошей.
Операція тривала аж три години і ніби скінчилася успішно.
По восьмій звідти вибігла медсестра, та, що ходила час від часу. Вона сказала, що незначно впав тиск.
Далі він пам'ятає метушню навколо операційної, потім паніку, виклик реанімаційної бригади і порожні очі лікаря.
Вийшли двоє з лікарів реанімації, просто пішли на вихід. Вони нічого не відповідали, я спитав знову, і вони сказали, що вони зробили все.
Що ж трапилось там, в операційній? Для родичів загиблої це виявилось таємницею за сімома печатками.
І казали, що тиждень через два, через три вже буде остаточний результат. Но того остаточного результату ми не отримали.
Три місяці рідні загиблої дівчини билися за те, аби бодай встановити причину смерті. Нам її озвучили лише у прокуратурі.
Причинами смерті є гостра дихальна недостатність, яка розвинулась внаслідок аспірації крові в респіраторних відділеннях легень.
Тобто вісімнадцятирічна дівчина на операційному столі просто захлинулася власною кров'ю.
Взагалі-то в операційній мав бути спеціальний реанімаційний апарат, але чи був? Клініка мовчить, бо, виявляється, Юлія Кравченко не єдина її жертва. Ми знайшли пацієнта, якому ніс ледве не коштував життя.
Добрий день, пане Андрію.
Це Дрогобич Львівської області. Нас зустрічає чоловік у чорному.
Є ще в мене такі плани, там творчі роботи, коли ще, може, зроблю.
Андрій Стасюк – художник, викладав малювання у місцевій школі, допоки не звернувся до пластичного хірурга.
Я що хотів? У мене було от тут пошкодження на перенісі. От тут. Власне, більше нічого я, я хотів просто свій ніс вирівняти до, до, до такого носа, який був до того.
Він просто хотів відновити зламаний ніс. І з цим і прийшов до вже знайомої нам львівської косметологічної клініки.
Вони сказали, що зроблять, і все, я заплачу гроші і, і отримаю те, що я хочу.
Він хотів лише повернути, що мав, та залишився з носом.
Ну, як я прийшов додому і воно почало гноїтися, ну де я міг звертатися? Робили якісь, давали мені якісь антибіотики, кололи, щось перев'язували, я ходив цілий перев'язаний.
Рятували його вже у медичному інституті. Там і з'ясувалося, що у Андрія загноївся імплант, такий взагалі не можна ставити у ніс.
Там зразу сказали, що такі інородні тіла вставляються там, де є великий м'яз. Коли є інородне тіло, і його відділяє тільки маленька шкірка, от, такого ніхто не робить.
Чи знав це лікар, який його оперував? Андрій був шокований, коли побачив його диплом.
Я ж бачив на власні очі свої, що він є стоматолог.
Стоматолог. Стоматолог.
Потім ту якусь писульку вони показували вісімдесят другого року, що він має право займатися косметологією. От. Ну, але косметологією. Але аж ніяк не рінопластикою.
Невже пластичну операцію дійсно робив стоматолог із промовистим прізвищем Каліка?
Це Львівська міська косметологічна лікарня. Зараз ми спробуємо потрапити на прийом до пана Каліки. А Каліка Генадій Маркович у якому кабінеті приймає?
Третьому.
То ми по справі Андрія Стасюка.
Все, прошу, будь ласка.
Можете прокоментувати? Це ваш пацієнт.
Ні.
Ви, ви робили операцію по Андрію Стасюку з Дрогобича. У нього скалічений нос. Можете прокоментувати?
Я коментував вже не один раз.
У вас...
Розмова не клеїться вже з порогу
Кончайте, я не буду з вами розмовляти.
Пане Каліка.
і швидко переходить до образ.
Пане Каліка, скалічена людина, скажіть, будь ласка, ви можете прокоментувати?
Все. Він шизофренік. Ви то знаєте.
А чому це? Чого ви його так називаєте?
А ви?
Лікар Каліка намагається втекти без жодних пояснень.
Ви робили операцію людині. У вас диплом стоматолога.
У мене диплом стоматолога щелепо-лицевого хірурга. Все, будьте здорові.
І це ви робите носи.
Ні, ну все, а щелепо-лицевий хірург робить все, робить все, робить все.
Ось воно, де собака заритий. Ви будете дуже здивовані, але в Україні робити пластичні операції таки може практично кожен хірург.
Якщо я проктолог, я мало лікую, геморої до мене не йдуть, То я буду вставляти груди, протези, імпланти. Ніхто мені не заборонить.
Достатньо пройти кількамісячні курси, отримати ліцензію і вперед творити страшну красу.
Це виключно бізнес на тому, щоб, ну, заробити гроші.
Відповідальності ж нуль. Медичної спеціальності пластичний хірург в українському законодавстві просто не існує.
Прямий приклад злочинної лікарської практики. Андрій і ця дівчина, між ними, між ними були ще десятки випадків, які до нас зверталися.
Пацієнти звертаються, а караван іде. Бо як можна притягнути до відповідальності тих, кого за законодавством немає?
На даний час жодному з медичних лікарів не оголошено таку підозру, відповідно ставити питання про відсторонення від посади законних підстав немає.
Ось журналісти сто дванадцятого каналу розшукали в клініці хірурга, що оперував Юлію Кравченко.
Знаєте причину смерті вашої пацієнтки, ні?
А ніхто її не знає. В пацієнтки, згідно всього, сталася зупинка серця через дві години після операції.
Ось тільки слова хірурга розходяться із офіційною версією слідства.
Причинами смерті внаслідок аспірації крові в респіраторних відділеннях легень.
Правда, очі коле.
Це, це, це є кінцева?
Але що з того? Хірург Олашин й надалі працює, а на його візитній картці і надалі професія, якої немає в Україні.
В Україні є така професія пластичний хірург?
Є хірург.
Є хірург, а пластичного нема.
Є хірург, лор-хірург.
А пластичного нема, ні?
Ну, як пластичної затвердженої нема.
Нема. А у вас на візитці написано, що?
Це всі знають, у всіх написано.
Я хочу, щоб ці лікарі були покарані. Як, в який спосіб, але щоб вони відчули, щоб він, той доктор, відчув. Я не є така, щоб я, щоб я його карала. Я не бажаю, щоб він то пережив, але, але людина, схаменися, схаменися.